Дуже висока якість. Я прямо рекомендую. Хороші ціни, без пісочку, класно висушений по технології від бренду «Справжній мухомор». Залишаю посилання на цей сайт в описанні. Ти там можеш прочитати все про мухомор, замовити шляпки, замовити капсули, замовити ножки, та що завгодно. Там дуже багато різних грибів, навіть їстівні, з яких можна варити суп, білі гриби, лисички. Просто зайди, подивись на той асортимент, порівняй ціни, а по якості я тобі кажу, що це топ. Це просто топ, тому що нема піску, я думаю, ти розумієш, наскільки важко зібрати без піску, висушити, отримати якісну сировину, якщо колись збирав ці грибочки, тому що вони, як правило, ростуть в піску. Я дуже багато наївся піску, коли сам цим займався. От. Там все зроблено по процесам. Я впевнений в цьому магазині.
Всі мухомори від магазину «Справжній мухомор» зібрані в екологічно чистій частині українського Полісся, північно-східній, тому ці грибочки самі насичені самим потрібним, а самого <laughs> непотрібного тут немає. Всі вони дуже гарної якості, немає ніякої трави, немає взагалі піску. Це дуже зрозумілий, якісний сайт, ти можеш перейти на нього. Там дуже багато різноманітного продукту, не тільки мухоморів, лисички, кордіцепс, єжовік, мухомор ти можеш купити, і шляпки, і ножки. Шляпки трошечки ломані будуть дешевші, цілісні будуть дорожчі. Ти можеш мелений мухомор купити, ти можеш його в капсулах купити, можеш купити мухоморну настійку і навіть мухоморний сік, там дуже багато всього. От, і все дуже класної якості, тому я тобі рекомендую, а ще ціни там дуже і дуже привабливі. Ну, я дивився в інших магазинах, тут дешевше, а якість відповідна досить високій ціні.